Привіт! В цьому відео я хочу показати вам, наскільки просто можна створювати програми на Python, та сьогодні ми з вами розробимо відразу три програми на основі цієї мови. Всі три програми не будуть чимось банальним, на кшталт «Привіт, світ» або на кшталт виведення змінної в консолі. Можливості мови реально дуже величезні, і я максимально хочу вам це довести. За відео ми створимо три проекти, які можуть стати в нагоді кожному у повсякденному житті, тому що їх практичне застосування буде величезним. Отже, приступаємо до першої програми. Ідея цієї програми полягає в швидкому переміщенні файлу з папки до папки. Такий функціонал може стати в нагоді для автоматичного сортування файлів. Наприклад, через програму Python ви відстежуєте тип файлу, що потрапив в папку завантаження, і далі Python автоматично переміщає файл у папку музика, фото, програми і так далі, в залежності від його типу. Щоб створити таку програму, потрібно спочатку встановити бібліотеку з назвою Watchdog або собака, що стежить. Далі, слідуючи документації, імпортуємо клас Observer, а також модулі O S і Time. Плюс, щоб відстежувати події переміщення в папку, потрібно ще підключити файл System Event Handler. Далі створюємо клас, що успадкує все від класу з подіями. У класі реалізовуємо вбудовану функцію onModified, що спрацьовує щоразу при змінах певної папки. Тут усе просто. Ми перебираємо всі файли в папці, що вказано в змінній folder track, і далі всі ці файли переносимо в іншу папку. Також потрібно створити кілька змінних з папками. Тут, до речі, пропишіть повний шлях до потрібної папки, а також створюємо кілька об'єктів на основі створених і імпортованих класів. На сам кінець не забуваємо все це запустити, а також вказуємо затримку за часом для виконання програми через невеликі проміжки часу. Після запуску програми можна побачити, як усі файли з однієї папки відразу переміщуються в іншу папку. Щоб надати цьому всьому більше сенсу, давайте будемо перевіряти розширення файлу і будемо перекидувати лише ті файли, що є фотографіями, в іншу папку. Якщо все це запустити, то ми отримаємо зручну програму, яка сортує всі наші файли з інших папок. Ви можете перевіряти на будь-які розширення та перекидати все це у будь-які папки. Досить зручна програма. Наша друга програма являтиме собою повноцінний сервер, створений з використанням лише Python без додаткових фреймворків на кшталт Django або Flask. Що просто дуже круто, так це те, що сервер можна створити, використовуючи лише вбудовані модулі Python. Для цього імпортуємо з H T T P сервер два необхідні класи, далі вказуємо значення localhost і порт, за яким ми будемо підключатися. Можете вказати будь-який зручний. Далі створюємо об'єкт на основі H T T P сервер та запускаємо сервер на постійне виконання. Запускаємо програму, заходимо на сторінку локального сервера та вуаля, у нас запущений сервер, що може відображати повноцінні веб-сайти. Виглядає нудно? Гаразд, я згоден. Тому заходимо в проект, створюємо файл index точка H T M L, це буде наш основний файл, в ньому прописуємо стандартну H T M L розмітку і якийсь текст для виведення.
Далі перезапускаємо сторінку в браузері, і ось ми вже отримуємо щось схоже на нормальний веб-сайт. По суті, на основі такого сервера ви вже можете робити повноцінний сайт на Python, але, звичайно ж, відстежувати всі U R L-адреса, показувати шаблони, працювати з базами даних і все інше, весь цей функціонал доведеться продумати і прописати самому. Можете з цим погратися, або ж можете використовувати вже готове той же самий Flask або Django. І нарешті, третя програма не за значимостю, а за рахунком. Python дозволяє керувати комп'ютером, відкриваючи програми або пишучи текст. Для роботи з браузером ви можете використовувати програму Selenium. Перше, що необхідно зробити, так це встановити Selenium через термінал. Далі потрібно завантажити спеціальний веб-драйвер, який забезпечить роботу з вашим браузером. Його можна завантажити на офіційній сторінці Selenium. Вибирайте той браузер, через який хочете все запускати, далі вибираємо останню стабільну версію та завантажуємо драйвер під вашу операційну систему. Після цього в програмі напишіть повний шлях до драйвера. Тепер можна працювати із браузером. Просто звертаємося до об'єкту та прописуємо будь-який U R L для відкриття. Запускаємо програму, і ось відкривається браузер відразу з необхідним веб-сайтом. Ось такі три програми у нас вийшли. Не забудьте написати, яка з цих програм вам сподобалася найбільше. У мене ж на цьому все. Тож, якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал. Побачимось з вами пізніше. Бувайте!